А сьогодні нас привітно зустріли поля Миколаївщини. Ми запустили Вольту Living Soil, ширина захвату 9 метрів. Працюємо зі швидкістю 20 км на годину. Ви тільки подивіться на її роботу. Агрегат навіть не видно. І який клубок пилюки стоїть. Після проходу агрегату ми маємо от такий фон. До і після. Це суцільний шар змульчованого ґрунту з пожнивними рештками 5-сантиметровим шаром. Ось такий це має вигляд. Пожнивні рештки рівномірно розподілені. Волога закрита.